Ні, так він каже, що ми нас взагалі тут не було, що ми були на території.
Вони знищили докази, вони, власно, їхні дії призвели до пошкодження державного майна, подивіться. Нагадую, паркан був пошкоджений внаслідок падіння сосни, яку звалили невідомі робітники отам за парканом, без форми, без касок. Хтось керував трактором, завалив сосну, пошкодив державне майно. Е, поки оцепили ділянку, поліція не допускала громаду, але ви бачили, все було в ефірі, як вони швиденько знищували докази. Сосна опилювали, бачили, затягнули, опиляли, все прибрали. Нагадаю, вчора Сергію виписували протокол за розмальований паркан і за пошкодження. А цих осіб не затримали, не опитали. І слідчі дії, відповідно, ще досі не проведені, хоча вже докази були знищені. Сосну розпиляли, затягнули, і вони собі тихесенько он там обідають. Ось. А це наша арт-об'єкт. Правду не спинити, створений власноруч латишем. Хто забув, зараз покажу. Врятуйте живих воїнів, гроші на Зе Се У, де захисники Маріуполя, слава Україні, де Азов, слава нації, звільніть полонених, героям слава, Free Azov Defenders. Сергію закрасили, тільки манкрути намагалися закрасити. І вірні раби, українські гниди, це саме ті, хто працює тут за парканом.